Люди на зборах проголосували, щоб ключі віддали від церкви, і прийшли требувати, щоб, щоб вони віддали ключі. Ну там, як завжди, бабушки, дідушки моляться, щоб ми ключі не забрали. Але люди налаштовані капітально забрати ключі.
Туди не йшли, де були збори.
Пів села, так, була пів громади. Коло церкви була об'ява. Чого ви зібралися тут, а не прийшли туди? Ні, ну якщо ви не маєте йти туди, то питань немає. Ви собі не йдіть. Ми не проти, щоб ви туди. Ви хочете за російський патріархат? Моліться за російський.
Ми Українська православна церква.
Ні, слухайте сюди. Нас дуже багато таких, оце є у нас віри, дивіться, які віри є. Ось о, люди захотіли собі віру. От взяли собі дивіться, хату, і вони там собі моляться. Якщо ви хочете таку брати, дивіться, ні, то ми не зробимо, тому що більшість.
Що ж ми маємо її робити? Більшість, більшість, більшість.
Ми ж
Ми не будемо вже про це говорити. Ми про це вже говорити не будемо. Про це вже йшло мільйон розмов. Ми прийшли, аби ви нам віддали ключі від церкви. Будь ласка.
Кому, кому конкретно?
Поки що, будь ласка.
Кому конкретно?
Конкретно мені. Є голова, у нас є голова зборів, є головуючий.
Документ на, на власність.
Є головуючий.
Документ на церкву.
Дивіться, Олександр Вікторович, на секундочку, будь ласка, дивіться.
Ой, ходять, воно дивись, отуда, ну, на, на цю.
Е, строїло цю церкву Д П Д Г Шевченківське. Правильно?
Да.
Вона зараз на сьогоднішній день знаходиться на, база, на балансі Д П Д Г Шевченківське. Е, приймає рішення по, е, при, на, приймає рішення по е, передачі церкви тому в оренду, тому в оренду директор Д П Д Г Шевченківське. От дивіться, є дуже проста пропозиція визвати Олега Вікторовича. Ми віддаємо, Ми віддаємо йому ключі, і він приймає рішення. І все.
Диви, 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 диви.
І не будемо ніхто
Правильно, правильно. Правильно.
Тільки що вирішили.
сваритися, ніхто не буде битися.
Тихо, все.
Тихо, тихо.
Все.
Наберіть, наберіть його.
Тихо.
Він їхав, а де він їхав?
Вона на балансі Церква, приміщення на балансі досвідного господарства. Тільки що керівник досвідного господарства сказав священнику, сказав священнику віддати ключі. Що ще не зрозуміло?
Якому священнику?
Цьому Сергію нашому
Священнику сказав віддати.
Їдь у Тетіїв і там колоти світом.
Тихо, да.
Правильно, правильно. Паразит московський, блядь. Правильно, правильно. Тихо, не матюкайтеся.
Сказав, вони сказав, що лічно вам.
Хай приїжджає. Ви давно були коло клубу. Ми прийшли помолитися в церкву. Відкрийте церкву, ми помолимося.
А ми яка, а яка, а яка
Такої церкви, що зробили?
Ніхто ж не проти.
Ці люди, і вони не хочуть віддати ключі.
Сказали, що вам віддадуть.
Ну що?
Ви сказали, що ви її построїли.
Що ви?
Ви ж казали, що це ваше, ви її побудували. За які кошти ви її побудували?
Тихо, все.
Держава будувала. Ви тільки що сказали,
Пож- Не кричіть, пождіть, не кричіть. Дайте чоловік хай скаже.
Давайте, да, давайте, давайте без емоцій. Мабуть, один я знаю ціну кожного кирпича, оцього забора, хто подарував, оцю кришу, хто робив, плотники, яких нема. От. Оцю, як ми вибивали оцю землю Тетяною Васильівною, отут був магазин, до мене приїхала торговля, це вже історія. Її будували люди. Люди. І сьогодні люди прийняли таке рішення. Люди і все. І давайте ми сьогодні не будемо. Е, вже був рік. Був рік нам на прийняття розумного, компромісного, правильного рішення. Ми його не знайшли. Нам треба було дочекатися, щоб ще в нас загинув воїн. Я не хочу про це говорити. Це страшні факти. Про них не треба нікому говорити. Я буду говорити, що в нас воює тисяча сто людей зараз з району. тисяча сто воює. І всі вони хотіли б, щоб була П Ц У, Православна церква України. І з цим треба рахуватись. І не треба нам тут дискурсій, не треба, хто будував. Є храм, він побудував, добре, що він є. І сьогодні це люди прийняли рішення. І тільки вони. І тут нема нічого поганого. Таке рішення приймає вся Україна.
Вся Україна. І ми теж живемо в Україні. Я хотів, я тоді казав, я тоді просив, давайте об'єднаємося, давайте примиримося, тому що ми повинні бути, в нас гарне село, в нас гарні люди, в нас чудова школа, в нас є, що до нас приїжджають і дивляться, що нам ще не вистачає, а бачимо, нам щось не вистачає. Тому я вважаю, давайте ми не будемо тут продовжувати ці всі наші, е, воно нікому не треба. Це рішення людей. І ще раз рішення людей, і ще раз рішення людей, і ще раз рішення людей. Все. І давайте будемо його виконувати.
Ми хочемо почути українську молитву в цьому храмі. Ми хочемо почути.
Які кожну неділю ходять, вони не люди, Олег Вікторович.
Люди, хай приходять.
А хто їх звідси виганяє?
Шановні,
Їх ніхто не виганяє.
Просили з'єднуйтесь, не захотіли рік.
шановні, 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 е,
Ми ж в прошлий раз у вас були.
шановні, ще раз кажу, шановні, я кому подітися, мене лічно хрестили е, в Жашкові на хаті, коли було все. Я вважаю, сьогодні відбувається історична подія. Все. І я впевнений, що ви об'єднаєтесь. Ви всі, вас всі шанують люди, вас всіх є прихожани. І я вважаю, багато від вас, що сьогодні такі розколи, багато від вас, від священиків. А люди сьогодні бачать себе так. І давайте будемо їх слухати, і давайте будемо цю церкву шанувати, любити. Буде вона для всіх нас. І тільки для цього вона була побудована. Я не, я не буду говорити, я можу вам розказувати про цю церкву часи, бо я знаю, як її будували, як все тут заводчани допомагали. От кирпич возили з Маньківки, мій товариш Сергій Іванович покійний дав десять тисяч. Це все люди допомагали. Хто шанує, мені це не важно. Ви пам'ятаєте, мені говорили, давайте тут мою табличку. Я говорю, не треба мені табличок. Це люди будували. І ще раз кажу, люди рішили, давайте так будемо робити, давайте будемо шануватися. Нам хватає конфліктів. Для чого вони нам? Для чого вони нам тільки? Для чого ми це все? Я вас всіх поважаю, але люди ще раз. Якби не ця війна, все було по-другому. Все. І я вам це повторяв це рік назад на цьому самому місці. І був шанс об'єднатися, був шанс знайти знаменник. І він був би правильний. Ми всі хочемо прийти до Бога і хочемо, щоб Бог нас всіх підтримував і берігав. То давайте так робити. Я все сказав.
Передайте ключі, будь ласка.
Так, шановні, давайте.
Передасте ключі. Передавайте ключі. Передайте ключі.
Ну давайте, що?
Ключі.
Прямо зараз.
Олег Вікторович, а чому не можна знайти компромісне рішення, щоб ми могли...
Ніякого рішення.
Я, я не знаю.
Яке може бути компромісне рішення з москалями?
Ви знаєте, я бачу, що ми зараз шукаємо новий такий момент, шукаємо якийсь для чого? Яка разниця, кому ці ключі пере... ці ключі, ці ключі передають людям?
Ні.
Все.
На зборах рішили, такі питання можуть бути. Все.
Тихо, тихо.
Голові громади давайте, все.
Пішли в церкву, хай пускай, хай відкривають церкву.
Рік назад те було те саме. Рік назад було те саме, все.
Немає питань.
Ну захотіли. Хай дадуть ключі.
Я не повинен думати, куди вони.
Значить, ми зараз самі зайдемо.
Не так.
Люди!
Чого ви не ходили до цієї пори сюди?
Бо ви тут помолилися кацапам своїм.
Дайте ключі. Да. Да, бо ми думали, що будемо жити по-другому.
Хай віддають. Воленюк ще якого? А ти спитайся в нього. Диви, вже горою став. Це ви колотите! Це ви тут світом колотите, забирайтеся в Тетіїв, там колотіть. Ще й туди доберемося по разів. Що мовчи? Ма, хорош. Правильно, мовчи. Я все правильно кажу. Рік колотять село. Хватить уже, блін. Скільки поліції було за чотири
Скажіть, будь ласка, в Москві є хоч одна церква, яка молиться на українській мові? Хоча в Росії живе сім мільйонів українців. сім мільйонів українців.
Що таке, кому ти докладеш того горілкою?
Жодної церкви.
Горило його буде. Тихо, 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 не матюкайтесь тільки. Бо будуть, бо будуть тобі розказувати. Коротше, москалі тільки що розказували, як приїде Балагура, власник, вони ключі віддадуть. Приїхав Балагура, вони й Балагурі ключі не віддають.
Олег Вікторович, хоче в церкву зайти, відкрийте йому двері! Він має більше прав, як ви!
Сім'я Волянюків не пускає жителів Денихівки в церкву. Тітушки з Тетіїва, блін, поприїжджали і жителів в церкву не пускають.
А тут наші поставили, чого вони не
Він зовсім чужа людина.
Вона житель села.
Поліція, ви прийняли присягу для громадян України. Громада України!
Геть московського попа!
Ви,
Я на ці колони не крашені.
От це чоловік, чого ця людина тут, ви мені скажіть? Чого ця людина тут одна, друга, третя? Він не Дениківка, чого він тут? Чого він тут?
Трохи прокоментую, що відбувається. Коротше, пройшли збори, жителі вирішили перейти з, з У П Ц в П Ц У. Прийшли до церкви. Священник Російської церкви сказав, що він ключі тільки передасть власникові будівлі. Власник будівлі – це Д П Шевченківське. Директор цього Д П Шевченківського е, Олег Вікторович Балагура. Визвали Балагуру. Приїхав, він каже, дайте ключі. Московські попи відмовляються власникові будівлі віддати ключі. Як завжди, сім'я Волянюків грає тут головну роль тітушок. Стоять, блін, на дверах і не пускають людей до церкви. Але люди напорливо хочуть потрапити в церкву. Людей чимало зібралося. Сьогодні на зборах було близько двохсот людей, які одноголосно проголосували за перехід з російської церкви в Православну церкву України.
Хлопці, а чого ви руку на пістолеті держите? Щоб не забрали?
Прапора українського вже на церкві вчепили.
Тільки не йдіть всі кучі. Хто, хто піде помолиться, поставить свічечку, зайдіть три, п'ять, десять чоловік. Ну не робіть цього всього, оцеї толкучки. Я вас дуже прошу, не робіть. Значить, домовилися до чого? Завтра я, як ви вибрали мене головою сьогоднішніх зборів, священник Мар'ян і священник наш Сергій, ми втрьох приходимо сюди. Вони забирають свої речі, які були придбані за свої кошти, або...
Сьогодні!
Дмитрович, сьогодні чоловік, а ти завтра сам не забереш, вони тебе винесуть звідси.
Слухайте мене! Та не винесуть все. Тільки що священник сказав. Ви, ви ж хочете послухати, чи вас кожного...
Він бреше. Ми вже з ними домовлялися.
Хлопці, домовились до того, що нове приміщення для служіння для них буде. Олег Вікторович сказав, ота е, церква раніше, що була у нас у селі, вони будуть там. Допоможе навіть з ремонтом, і хто буде мати бажання.
Я в шоці. Я в шоці. Це наше таке робити? Який це ремонт? Ви що зараз говорите? Хай зараз забирають свої речі. Не почекай, поки вони
Їх багато приїхало. Хай беруть.
Хай, чуєш? Ні, хай забере те, що тут дійсно його. Його тут небагато.
Вони прийшли, готова церква була з усім начинням.
Який ремонт? Єговістам теж робили, робили, баптистам теж робили.
Через чорний ход воно заходить.
За що? За що? Московській церкві ремонт зробити?
Так, історична подія. Заходимо в Денихівську церкву.
А де наші ще?
Ти лиш пусти вже, що ще хочеш?
Москалі ще не здаються, але вони вже майже на порозі і речі збирають.
Слава святій, єдиносущній, нероздільній Тройці, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Що милостиво нинішню подяку і благання недостойних рабів своїх на небесний свій жертву прийняв і милостиво помилуй нас, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Що милостиво даршим подяку недостойних рабів своїх за даровані його благодіяння у смиренному молінні просимо, і нехай воно буде йому благоприємним, як кадило благовонне і всепалення багате Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Що він почув голос моління недостойних рабів своїх, і добрий намір, і бажання вірних своїх на добро завжди сповняв і завжди, як милосердний, благодіяв нам і в церкві всій святій, і всякому вірному рабу своєму прохання дарував Господу, помолимось.
Господи, помилуй.
Що визволив церкву свою святу і рабів своїх, всіх тут присутніх, і всіх нас від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі від усіх ворогів, видимих і невидимих, здоров'ям, довголіттям і миром, і ангелів своїх оточенням вірних своїх завжди охороняв Господу, помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю Пресну Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе одне одного все життя наше, Христу Богу віддамо.